Всім привіт! З вами знову Юрій, Житомирський міні-трактор. Попався нам нарешті мотоблок землероб. От, тут десь бачив вперед до цього, вперед до врожаю. Добриня. Добриня землероб. Це комплектує Віталій Бойчук, Новоград Волинський. Дизель 195 НДЛ, 128 кг, 2200, а он Добриня написаний. З отаким цікавими резиною. Значить, що тут іде? 7,0 на 12 резина. Генератор стоїть додатковий, ось такий масляний, чи це повітряний фільтр. От, датчик температури на цьому, на баку стоїть, на радіаторі стоїть. І ось така резина в його. Широка, цікава. Що тут посилені піввісі йдуть 49 мм. Ось такі товстенькі. Ящик АКБ. Ну, генератор там клієнт сам сховав. Ну, такі ручки в його. Ідуть цікаві. Ось так він ззаду виглядає. Потовшені полуося, чи ці є чулки потовшені і подовжені. От не такі маленькі йдуть, як у цьому. І ось такий там ще є МТ-119 мотоблок Добриня, етикеточка є. Ось такий нам попався мотоблок на переобладнання. Будемо з його робити тракторця, трьохточкову навіску ставити, фрезу, значить, роторна косарка і лопата відвал для снігу. Для його буде. Це все треба буде зробити. Кого цікавить замовлення переобладнання, комплектуючи, телефон, як завжди, в підписі.